Доброго дня, шановні підписники, доброго дня, глядачі Ютубу. Ви на каналі Технічних рішень ENERGOMAG. Мене звати Олександр. І тема сьогоднішнього відео – вода б'ється током. В цьому відео ми з вами розберемося, що може бути джерелом такого явища і що робити для того, щоб позбавитися такого явища. В одному з попередніх відео я показував за допомогою безконтактного показчика напруги, що напруга присутня на воді, тобто на всіх кранах, на кухні, в ванні і в туалеті присутня напруга. До речі, на кухні, на мийці відносно нуля напруга 110 вольт. Погодьтеся, немало. І ось джерело цього явища. Ну, може хтось скаже, та це і так і зрозуміло, це бойлер, пробитий тен і тому подібне. Але це не все. Цікаве все тільки починається. Перед вами бойлер Thermex на 80 літрів з електронним керуванням, який має два тени. До речі, я вже знаю, що один з тенів не працює. І присутня напруга на воді. Підключаємо бойлер, напруга нікуди не зникає. Ну, можливо, тен залишився під напругою, але, що цікаво, в цьому бойлері є заводське ПЗВ або УЗО, як ще на нього кажуть. І як будь-яке ПЗВ, воно має кнопку тест. Ну і якщо нажимаєш на ПЗВ кнопку тест, воно відключається і повинна бути знята напруга, в цьому випадку з бойлера, і відключений як фазний провід, так і нульовий. А що ж ми бачимо? Напруга нікуди не поділася. Вона присутня. Далі що я роблю? Я беру виделку бойлера, виймаю з розетки і розгортаю її на 180 градусів, тобто переставляю контакт. Як ви бачите, напруга зникла. Про що це говорить? А це говорить про те, що один з контактів оцеї виделки бойлера напряму пов'язаний з баком бойлера. Як ми це можемо перевірити? А перевірити це ми можемо за допомогою перевірки опору ізоляції. Тобто, яка ізоляція між контактом виделки і баком бойлера. Для цього в мене є універсальний прилад Sonel MPI 540UA. Він багато чого може перевіряти, вимірювати, і в тому числі опір ізоляції. Для цього я підключаю один щуп на вентиль, кран, як вам більше подобається, але він напряму пов'язаний з баком цього бойлера. А інший контакт я підключаю, інший щуп до виделки бойлера. Нажимаємо кнопку «Тест». Буде прикладатись напруга 500 вольт і виставлений тут рівень в цьому приладі можна задати мінімально допустимий 500 кОм. Тобто опір має бути більше, ніж 500 кОм. До речі, це вимога правил технічної експлуатації електроустановок. Нажимаємо кнопку «Тест». І що ми бачимо? 4,69 мегаом, тобто норма. Представляємо на інший контакт виделки. Нажимаємо кнопку «Тест» і бачите, що показує. 91 кОм. Це говорить про те, що ось цей от контакт виделки напряму пов'язаний з корпусом бойлера. Ну, далі потрібно розбиратись, в чому проблема бойлера. Це може бути ТЕН, це може бути і ПЗВ, як ви бачили, що воно якось некоректно працює, якщо ви цікавились роботою ПЗВ. Може бути електроніка, яка теж зав'язана в цій схемі. Багато чого. Треба розбиратися. А що робити, якщо от у вас таке з'явилось явище в вашій квартирі, де ви проживаєте? Зазвичай це в старих будинках, побудови радянських часів такі проблеми виникають. Перше, що потрібно зробити, це вимкнути всі-всі-всі прилади, які в вашій квартирі є і пов'язані з водою. Це які? Це бойлер, це пральна машина, це посудомийна машина, це всілякі подрібнювачі, які на раковини встановлюються для подрібнення овочів. Є такі. І подивитись, чи зникає таке явище. Для того, щоб точно виявити це явище, може вам допомогти будь-який безконтактний показчик напруги, як, наприклад, оцей. Вони коштують досить недорого. Я думаю, вам в майбутньому він вдома не буде зайвим. Якщо після того, як ви відключили всі прилади, а явище не зникло, тобто або показчик показує, або ви руками, на жаль, торкаєтесь і відчуваєте, особливо це відчувається, якщо є якісь порізи мінімальні на руках, це дуже відчувається, то проблема може бути не у вашій квартирі, а вашого сусіда. Кого з сусідів? Треба починати з вашого стояка. Потрібно звернутися до сусідів і попросити їх, щоб вони зробили те ж саме. Тобто вимкнули всі прилади на деякий час, а ви подивились, зникло це явище чи ні.
Якщо після цього теж явище нікуди не зникає, тоді вихід один – це комплексна перевірка всього під'їзду, і треба шукати джерело такого явища. Чи можемо ми це зробити? Так, ми виконуємо такі роботи, але є одна умова. Потрібен доступ до усіх квартир в вашому під'їзді. Тому що, чому? Тому що, наприклад, в одній з квартир є проблема, ми не можемо туди зайти і ми не можемо знайти джерело. Паралельно потрібно перевірити систему зрівнювання потенціалів вашого будинку. Що це таке? Дивіться відео за посиланням в описі. Коротко скажу, всі труби в вашому будинку мають бути заземлені. Це водяні труби, це газові труби. Це придумано не сьогодні, в радянські часи це теж робилося, хто пам'ятає, то на ванну і на труби було прикручена окремо там така смуга чи шматок металу, воно все було заземлено. З часом, наприклад, сусіди замінювали труби на пластикові, і ця система може бути зруйнована. Тобто немає зв'язку суцільної труби з 9-го поверха до першого. У результаті з'являються струми витоку, які теж можуть себе так проявляти, що вода б'ється током, а проблема не у вашій квартирі. Тому це можна знайти, це можна зробити, але одна умова – доступ до кожної квартири. Ну, от, здається, і все. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо було корисним, не забудьте поставити вподобайку, а ще запрошую вас до нашої школи електрика. Що це таке? Це стріми кожної неділі о 17:00, де я і мій співавтор Олександр Ісаков говоримо на такі теми і на різні теми, все, що пов'язано з електрикою, для електриків і не тільки розповідаємо, не тільки для електриків. Тому чекаємо на вас о 17:00. Всього вам найкращого, будьте здорові, до зустрічі на нашому каналі. Па-па!